Михайло Мотузний.
Слава Україні!
Героям слава.
Я хотів сказати, я виступаю на цій сцені, з цієї сцени кожну неділю. Я хочу сказати, ми можемо довго балакати і довго, але це сперечатися, але це ні до чого не приведе. Ми повинні чітко знати, хто наш ворог в Україні. Наші вороги в Україні – це олігархи. Раз. Це Кучма, який підтримує олігархів. Це люди, які зрадники, які підтримують Росію в нас. Оце наші вороги. Не треба балакати, ми можемо балакати годинами. От. І добу цілу балакати. Але ми знаємо, хто наші вороги. Ми знаємо, що наша головна задача – це построїти незалежну Україну, яка не буде залежить ні від Америки, яка не буде залежить ні від Росії. Ми повинні бути самостійною державою. Наш президент повинен бути наш український президент. Пора вигнати у цих усіх міжнародних аферистів, які засіли там у Верховній Раді і в правительстві, в нашій, это саме. Значить, у нас повинні бути, всі повинні знати, яка головна наша задача. От. І тоді, коли ми будемо це знати, ми будемо знати, з ким боротися, з ким боротися і як боротися. Тут казали, що наше телебачення, наші журналісти всі куплені. Да, вони всі розкуплені. Їм кажуть, що казати. Не просто так. Це не свобода, це не демократія. Тепер закінчилися вибори. Ви подивіться, до сих пор уже пройшла неділя, нема ніяких результатів, ні по одному. Тому що фальшується, фальшується, фальсифікації йдуть по всій країні виборів. Тепер учора заарештували Корбана. Цей чоловік, який захистили, вони не дали в Дніпропетровській створити московській агентурі, не дали створити Дніпропетровську Народну Республіку, похожу на Луганську і на Донецьку. Війна проти патріотів продовжується. От. Нам, іще раз повторяю, я думаю, що Путін до 7 ноября, під оці вони люблять ці всі дати, вони почнуть опять наступ там на сході. Отам хлопці розмінірують проходи, вони собирають знову кулаки, знову возвращають эту самую Техніку і по всій вероятності будуть знову наступати. Вот. І поки ми його не вигонимо за наш кордон і не закриємо його, це все балачки. Потрібно бути конкретними, рішительними і сильними. Оце наша задача. Я радий, що у нас становиться більше на Майдані, що ми не зря другий год тут стоїмо для того, щоб підняти український народ, щоб він вирішував свої задачі і вирішував сам свою долю, а не купка аферистів, яка знаходиться на Банковій. Ви подивіться, що знову продовжується. Все продовжується. Спочатку сажали свободівців, потім сажали батальйонне братство було обзивали, називали їх зрадниками, потім вигнали від селя Таджбаєва, який стояв за Україну, потім зараз почали, зараз вже взялися за укроп, я ж того Мосійчука посадили. Це йде війна проти патріотів. Повинні називати імена чи дії своїм іменем. Це йде війна проти наших патріотів, яка йде внутрі нашого государства. І від того, коли ми не будемо коритися цьому всьому і будемо стояти і казати, що в нас буде своя Україна, вільна, чесна і правдива, Україна свободна, по тому тоді ми будемо людьми і тоді ми їх здолаємо. Ви самі бачите, все в нашій країні построєно на брехні, точно так, як у Росії. Всі вони служать Путіну. Я вже казав і ще раз кажу, всі вони в нього на крючочки на великому, він їх держить. Це все маріонетки. Тому ми повинні стояти і казати усім, що ми українські патріоти. У нас повинна бути самостійна українська держава, сильна і правдива. Слава Україні!